Перед новорічними святами погодили, замаринували м'ясо, пожарили шашлика, зібрали багато всяких смаколиків, спакували і на позиції хлопцям дронами позакидували. Коли є інтернет на деяких позиціях, хлопці пишуть замовлення, наші сержанти з МЗ та всі, хто є на локації, всі збирають ті замовлення, шукають все, передають. Військовослужбовець, він це все бачить, що він сьогодні написав повідомлення чи передав через радіозв'язок, через командира, що потрібно те-те-те, йому доставлять. Так само, коли довго тривале перебування на позиціях. Передаємо повідомлення від рідних. Рідня пише заступнику командира роти з психологічної підтримки. Заступник передає на КСП, КСП передає військовослужбовцю, включає по телефону аудіоповідомлення, <laughs> просто розумієте? Ну, навіть так. Військовослужбовець хоч може почути рідний голос там, матері, дружини, дитини. Це грає велику роль, повірте.
Коли людина потрапляє в армію, тим більше станом на зараз, в більшості випадків вони розгублені. Плюс працює вороже ІПСО, яке дуже сильно працює і спотворює взагалі всю картину. Вони з великими очима сюди приходять, і найперша наша задача – це їх заспокоїти. Ми їх всі зустрічаємо прямо з автобуса, коли їх везуть, виїжджаємо. Перша фраза, так сказати, видихни. <laughs> Нічого тут страшного немає. Ми спокійно з хлопцями говоримо, пояснюємо, знайомимось, перевіряємо, чим вони забезпечені. Буквально за період першої доби ми вже все про своє поповнення майже все знаємо. Ми з ними з усіма поговорили, всі їхні проблемні питання зразу озвучуються. Ні для кого не секрет, що є питання там виникають по здоров'ю досить багатьох. Всі служби на це працюють, медична служба у нас гарно працює, у нас лікар гарний, один і другий. Плюс за той період, поки ми з ними знайомимося, їх забезпечують повністю речовим майном, засобами індивідуального захисту. Потім відправка на курс проходження інтенсиву.
Закривай. Заряджай.
Зазвичай проблем немає. Ну, всі хочуть вчитись. Тут цікаво. У нас взагалі за весь час, коли у нас почали працювати інструкторська група на полігоні, у нас вже більше року, ну, ще жоден не сказав, що у нас не цікаво. Після проходження БЗВП у нас <laughs> зазвичай подобається більше. І всі кажуть, що вони у нас навчаються за період проходження курсу адаптації набагато більше, ніж за курс БЗВП. Плюс до всього він уже зі своєю зброєю, якою він буде йти, вже воно з хлопцями, які він буде йти на виконання бойового завдання. Формується колектив. Дружба на війні – це ж не дружба в цивільному житті за столом, за чаркою. Це ж геть інше. Це неможливо порівняти. Перебуваючи на позиціях, треба довіряти тому, з ким ти поруч. Тому в нас, в принципі, все і акцентовано на те, щоб вони стали командою, згуртованою. Так і працюємо. Коли у нас приходить новоприбулий і каже, мені страшно. Страх – це насправді нормально.
Нема того військового, який не відчував того всього страху, то все казки. І от щоб той страх побороти, треба людині все пояснити.
Хлопці, сьогодні поговоримо про реакцію організму на стрес, який людина переживає під час потрапляння на поле бою.
Вся суть підготовки нашої на полігоні зводиться до того, щоб у них якнайменше залишалось невияснених всіх питань. В тактичній підготовці, в психологічній підготовці у нас задіюється дуже багато різних засобів, методів, щоб людина була максимально готова до виконання завдань. Тільки таким чином, коли людина вже усвідомлює, які можуть бути ризики, як це все виглядає, от тоді страх зменшується. От я, наприклад, коли попав вперше на бойові дії, я не чув, як стріляє танк до цього, <laughs> коли по тобі лупаше 120-й міномет. Це доволі страшно. Але з часом ти розумієш, летить воно в тебе чи мимо.
Раз. Огонь!
Зараз взагалі засоби ураження додалися. Це дрони. У нас використовується дуже багато методів, щоб людина не так боялась цих дронів і розуміла, що це таке. Весь інтернет забитий дрони, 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 ми всі помремо. У нас працюють FPV-дрони по бліндажу, у нас хлопці тренуються їх збивати з гладкоствольних рушниць, зі своєї власної нарізної зброї. По максимуму стараємось підготовити це все.
Шановні побратими, закінчився ваше навчання, переходимо до практики.
Перший бойовий вихід, ти вже на опиті.
Пам'ятайте, для чого ви тут, за що ви боретесь. Згадуйте своїх дружин, сім'ю, рідних, матерів, батьків. Ваші побратими, з якими ви приїхали, вже виконують завдання. Ви їх підсилите, біля вас будуть ваші побратими. Прикривайте один одного.
Запам'ятайте, ви на своїй землі, ви є продовженням свого роду, ви є нащадками вільних і незалежних людей. Правда і перемога буде виключно за вами.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Їм всім на інструктажі доводиться їхні дії. Засоби зв'язку забезпечуються, заходять всі під дрон, так кажуть. Ведуть їх засобами аеророзвідки в ручному режимі. Поверни вліво, поверни вправо. Вже такого, як було колись в 22-му, що отам, ну десь там позиції, тут такого немає. Все доводиться чітко.
Ми йшли в повну невідомість тоді в 22-му році, а зараз маса інформації, яку можна навіть в відкритому доступі, було б тільки бажання вчитись теоретичній частині, вчити зброю, можна не виходячи з дому. За ці часи можна було багато чого вивчити. Курси БПЛА, які хочеш БПЛА, починаючи з Мавіка, FPV. Щоб в суспільстві було це бажання вчитись, потрібно Не применшувати загрозу, яка нас очікує. Казати, що все як є. І тоді, може ж таки прокинеться наше суспільство. У нас є досить багато прикладів показати, як люди, які взагалі не піхотинці, такі речі витворяли. Я от привожу історію Кеша, нашого пілота з БПЛА.
Шо ви, кисі, кисюліки? Три дебіла. Потім через якийсь час вийшли в посадку подивитись периметр, знайшли четвертого, 200.
І це хлопці, ну, скажімо так, технарі, вони, ну, це <laughs> їхня робота розвідка. Коли хлопці себе проявляють досить гарно на бойових, у нас налагоджена система подачі їх на нагороду. І за них бере гордість.
Вітаю вас, панове, з отриманням посвідчення учасника бойових дій.
Дякую за службу.
На жаль, це Різдво ви зустрічаєте не з сім'ями, а в лікарні. Але слава Богу, що живі, здоров'я поправиться. З великим досвідом військовослужбовця прийшла для нього нагорода, так що нагороджується відзнакою головнокомандувача Збройних сил України Хрестом хоробрих. Позивний музикант. Він, скажу вам так, без ЕВП навіть з першого разу не пройшов. Ну, я на таких людей звертаю увагу, чому з першого разу без ЕВП не пройшов. Є ж на то якісь причини. Він такий спокійний дядько, ніде нічого, ніяких проблем. Так перше питання задав: ви готові до війни? Він каже, та так. Так просто. І взагалі я замітив, що найкращі військовослужбовці, які себе найкраще показують, це не ті, хто кричать, що я піду, я всіх знищу, я взагалі Джон Рембо. Та який там Джон Рембо? Хлопці, потрібно йти. Ну, раз треба, то підемо. <laughs> А музикант у нас відзначився в відбитті такої кількості штурмів, що він був на передових позиціях. Вони декілька разів відбивали штурми, масовані штурми. Там і квадроцикли противник задіював, досить багато ворожої піхоти. Ворога нічого не вийшло. Квадроцикли згоріли, піхота стала <laughs> небоєздатною. Вчора з ним говорили, планує повертатися. Заряджений на цю роботу, я б сказав. Про СЗЧ будемо говорити?
Я стикався навіть при взаємодії з іншими підрозділами з такою історією, що військовослужбовець, навіть група військовослужбовців, вони не знають навіть свого взводного. А як виглядає ротний, вони ніколи не бачили. Його мобілізували, він пробув на БЗВП, отримав певний стрес, так, за гражданку. Тут він попадає в бойовий підрозділ, а він взагалі нікому не потрібен, ним ніхто не цікавиться. Може, навіть у нього є якісь там проблеми зі здоров'ям, а до нього ніхто не підходить. Взагалі, з ним ніхто не говорить. Сидить той військовослужбовець та й думає, в мене серйозна проблема, а іншим без різниці ніхто навіть не цікавиться. Тому і дурні думки, Погані наслідки, які мають назву самовільне залишення частини.
Якийсь стереотип оцей, що до командира не можна підійти, в нас так не працює. Підходить солдат, є проблема, наприклад, до командира взводу. Якщо я дізнаюсь, що командир взвода проігнорував солдата, а в нього дійсно якась проблема, у нас буде окрема <laughs> розмова з цим командиром взводу. Без солдата війни не буде. Жодної війни без солдата не було і не буде. Їх потрібно максимально приділяти їм увагу. Всі проблеми, я завжди їм кажу, якщо ви не будете про них казати, вони не вирішаться. А проблем досить багато. А я всім новоприбулим кажу одну річ. В армії можна деградувати, в армії можна розвиватися. Переважна більшість офіцерів нашого батальйону – це все колишні солдати. Я на власному досвіді це розказую, на досвіді досить багатьох хлопців. Головне – вчитись, виконувати завдання. І у нас з тим, щоб відправити людину на навчання, взагалі проблем нема. Ми зацікавлені в тому, щоб зі своїх же ж хлопців у нас ставали командирами, виховувати керівників. Найкращий керівник взагалі виходить з того, хто пройшов всі щаблі, як і в цивільному житті, мені здається, так і в військовому. Починати потрібно мотивацію з простого. Що для тебе найцінніше? Те, що ти маєш, так? Твоя домівка, там, твоя батьківщина, маленька батьківщина, де ти народився. Кожен захищає своє, але зводиться все до глобальної мети – це захист держави.